Жінки-імператорки, так, не імператриці, а імператорки, народжені 4 числа будь-якого місяця, 31 числа, а також у квітні місяці. І вами керує саме четвірка, енергія імператора. А це про чоловічі здібності, про чоловічу силу. Тому ви у своєму житті можете придавлювати чоловіка, конкурувати з ним, бути лідером, і вам важливо переходити із цієї мінусової позиції саме в імператрицю, у трієчку, щоб своєю слабкістю, своєю ніжністю бути поруч із сильним чоловіком. Бо четвірці дуже важко бути поруч і знайти собі саме сильного чоловіка. Але у жінок четвірок є ще надзвичайно важлива характеристика. І це те, що вони всередині себе дуже мудрі і мають уже сакральні знання. І вони повинні ці сакральні знання про всесвіт, про карму, про дух, про душу саме виносити в люди, тобто розкривати свої оці сакральні знання, надздібності і передавати їх іншим. А тому, якщо ви хочете дізнатися про себе ще більше, про всі ваші характеристики, четвірочки, то запрошую на консультації по матриці долі, де ви ще більше дізнаєтеся про свої слабкі і сильні сторони. І для вас життя стане набагато цікавішим.